Друзі, виходжу знов в прямий ефір. Приїхала слідчо-оперативна група.
Я напишу, ваша задача прийнята.
Слідчо-оперативна група не приймає ніяких ні заяв, не вбачає тут склад.
В смислі на що саме? Я вам зараз поясню. Бо підеш на біржу труда, я тобі обіцяю.
Угу, хорошо, да.
На що, приїхала, блядь, тут рішати вопроси. Рішала знайшлася, чуєш?
Угу. Добре.
Ось таке в нас свавілля відбувається. Вже всі все порішали, всі все добазарились.
Твоє керівництво. Якщо це Уманець дає тобі такі вказівки, то на неї найду управу. Сроки ще не пройшли по попередній заяві.
Вони сховали його в машині.
І то, що вона там накалякала, то там, блядь, її внутрішня безпека за сраку возьме.
Хорошо, добре. Угу.
Розпочинаєте слідчі дії. Вперед.
Я буду вас зараз відбирати протокол прийняття заяви, і ні з ким я питання ніякі не вирішувала.
А що ви вирішуєте?
Я дзвонила питатися в керівництва, що робити.
Як це що робити? А ви не знаєте, що вам робити? Ви давно
Я...
Ситуація не стандартна.
на цій посаді?
Ситуація нестандартна. Я...
В смислі нестандартна. Було відкрите кримінальне провадження стосовно працівника постачальника електроенергії. Також...
Ви хочете на нього так само заяву писати?
По... Ні. Ще раз говорю, також в моїй заяві було чітко описано, що має приїхати група осіб і вчинити злочин. Група осіб приїхала. Відбираєте заяву, встановлюєте особи.
У них пояснення вже відібрані.
Я в рамках кримінального провадження по двісті чотирнадцять.
А ви знаєте, що кримінальне провадження потрібно поїхати, внести в Є Р Д Р і тільки тоді допитати.
Це ви внесете. Це ви внесете. І всі остальні докази нададуться після внесення в Є Р Д Р. Зв'язуйте слідчою, так як це можна сказати, одне кримінальне провадження, яке буде об'єднане в одне производство. Чи ви думаєте, що люди безграмотні не знають, як потрібні, як повинні діяти працівники поліції?
Чому ви до мене кричите?
Я так говорю.
Чому ви до мене повишаєте голос?
Я так говорю.
Я з вами говорю спокійно.
Якщо ви вважаєте, що я повишаю голос і щось порушую, виписуєте на мене протокол.
Тихо. Не треба до мене так оце фиркати.
В смислі фиркати.
Отак.
Ви прийшли, ви сказали, я тут не вбачаю, тут все, все порішали.
Ось. Я не казала, що я не вбачаю, і ні з ким я питання ніякі не вирішувала.
А що ви, а що ви, ви самі сказали, що?
Я дзвонила, питалася в них, щоб вони припинили дії незаконні, щоб вони припинили обрізати, щоб вони звідси поїхали.
Ваші працівники це припинили. А чого вони мають їхати?
Вони припинили свої дії?
Ви відбираєте в них пояснення, встановлюєте їхні особи.
Припинили. Місце складання протоколу прийняття заяви. Де ми зараз знаходимося? Велика Глушин.
Село, ну ви куди на, сюди приїхали? Ви ж приїхали по адресі, по заявці?
Я тут перший раз.
А має їхати, да?
Ну якось знайшли? По адресі ж приїхали? Вам ж черговий сказав адресу?
А, ну все, зараз осталося керівництво є.
Так само написати заяву на ось цих працівників, так як мої, так як мої діти залишились без електропостачання, в холоді сидять в будинку, де одна з дітей з малолітніх на з народження хвора, яка потребує інгаляції, світла немає.
Так я на них.
Бо ці чудо-горшки
Пишете, як диктую. Пишете, як диктую, з моїх слів.
Прізвище,
відключили пів села.
Зараз пишете, як диктую.
прізвище, ім'я по батькові.
Ви мене чуєте? Пишете, як я вам диктую.
Давай.
Максим.
Якщо ви ведіть себе з жінкою коректно, що ви кричите?
Ну, якщо не чує.
То чого ж ви кричите?
Ну, якщо не чує.
То ви бачите, що прізвище?
Ну ладно, до мене, до чоловіка можете кричати.
Якщо не чує. Вона
Ви бачите, що тут
Жінка.
посадова особа.
прізвище, ім'я по
Вона
Вона на посаді і
батькові?
посадова особа, вона переді мною зараз не жінка.
на роботі.
То чого ж ви кричите?
Ну, якщо не чує.
То майте якусь повагу до людини.
Нема в мене поваги.
А чому?
Ну тому, бо вона некоректно діє.
Ну як не коректно, що людина нормально з вами спілкується.
Отак. В смислі нормально.
Ну а як? Ну нормально.
Ну, якщо вона чотири рази не почула, кажу, диктуєте так, як я вам...
Ви бачите, що є план?
Мені байдуже ваш бланк.
І як він прописаний, так я й повинна заповнювати.
Пишете, як я вам диктую.
Ну так і що?
Максим Сергійович Ярош. Чогось ваш начальник поліції вміє відбирати правильно, а ви мені ще будете вказувати, як правильно писати.
Диктуйте.
Що диктувати? Максим Сергійович Ярош. Так, далі.
То ви ж знаєте, що диктувати.
Що ще цікаве? Ну, задавайте питання.
Дата народження.
нуль п'ять нуль дев'ять. тисяча дев'ятсот вісімдесят.
Хлопці, їдьте світло підключайте, в будинку температура падає.
Що ви, не знали свого керівництва?
Двоє дітей малолітніх, чи у вас, блядь, дітей нема своїх?
Ідіть включіть лінію.
У вас є діти, скажіть мені, будь ласка.
Включити лінію треба команда диспетчера.
Я виключила її.
А цей виключила автомат.
<coughs> Ричажок.
Ні, в хаті автомат.
Ні, не виключала.
Місце прож... Місце проживання.
Село Велика Бусинка. Центральна шістдесят п'ять.
Так, друзі, з інтернетом якась лажа, переривається ефір.
Ну нічого, вона собі потім підтягне, може й ривками не підтягне.
Вулиця Центральна, шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять.
Так, Немирівський район.
Це сказало, що буде сюди їхати зараз керівництво, да?
<laughs> Я щось, боже, я щось взагалі нічого не розумію.
Ви ж тільки що, хто, хто казав?
Всі дивляться і, і не знають, що, що сказати.
Ну з вас хто сказав, сюди має їхати ваше керівництво?
Можете, будь ласка, до мене підійти?
Да.
Приїде керівництво, ще я
Номер мобільного телефону.
п'ятдесят сім, сто
запитаю.
вісім нуль шість
сорок.
Скажіть, будь ласка.
Мені невідомо, чи приїде
сорок.
То ж ви тільки що говорили, що сюди збирається керівництво.
<clears throat> Нічого мені не казав.
Паспорт.
Ви особисто сказали, що їде сюди керівництво.
Не обов'язково можете ставити коротше.
Я пишу, що особа встановлена.
Стою на асфальті у лижі обутий, да?
Людина підійде, що мене знає.
Угу.
Алло, добрий день. М, да, да.
Хто вам дав вказівку, щоб вони забрали? Попередження? Ваш керівник чи їхній?
Ну, так як, е, ну, так як дивіться, вона знаходиться не на території вашого домоволодіння.
Ну хіба злочин, злочин хіба е, трапляють?
Я можу скласти огляд місця події і, ну, це дивіться, будемо розбиратися.
Ну дивіться, е, ну ще раз, ще раз говорю. Е, тому що, бачите, отаке знаряддя злочину, яке також мало намір вчинення, то Уманець,
Ви дали відео, ви дали. Ви що?
ну ваш безпосередній керівник Уманець, правильно?
Дзвони до начальника поліції, Максим, тому що це, ну, це безпреділ.
Ні, та я зараз ще поїду домой.
Да, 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 да.
Дивіться, попереджаю вас про кримінальну відповідальність.
По об'явленню називається.
Я в курсі, я в курсі.
Ну, я все одно повинна вас попередити.
Да.
Попереджаю вас про кримінальну відповідальність згідно зі статтею триста вісімдесят третьою Кримінального кодексу України завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину.
Про злочин, да.
Також попереджаю, також роз'яснюю вам право мати захисника відповідно до статті шістдесятої Кримінального процесуального кодексу України. Так, а саме про те, що ви маєте право отримати від органу, до якого ви подаєте заяву, документ, що підтверджує її прийняття і реєстрацію, отримати витяг з державного єдиного реєстру досудових розслідувань, подати на підтвердження своєї заяви речі та документи, отримати інформацію про закінчення досудового розслідування. Вам зрозуміло? Ваші права і...
Так.
Так, сьогодні у нас нуль перше, нуль друге.
Так, друзі, усі, хто має бажання, можете підтягуватись.
Да, чувствую, треба буде їхати до керівництва і відділок поліції.
Да, буде сьогодні дуже весело і жарко.
І відділок поліції, тому що тут двадцять чотири години для внесення відомостей в Є Р Д Р тут не проканає, так як тут, ще раз говорю, відкрита кримінальна справа. І в рамках однієї кримінальної справи, соответственно, повинно бути
Підійдіть до мене, будь ласка. А розкажіть про обставини. Що ви хочете, щоб я документувала, що ви хочете?
обставина. Приїхала дана група осіб. О!
О, любий Арнедо наш, ми тебе вже дуже давно не бачили.
Вони вам не представлялися, так? Ні.
<laughs>
Ні, як невідомо, ми встановили. Встановили їхню особу.
Ні, Ірочка, це сох. Ті вже поїхали, які нічого не можуть.
Будемо складати. Так. Хоча тут конкретно я е, ніхто мені не представлявся.
Е, відповідь, зараз, хвилиночку. Алло. Та от тут е- двіж якийсь, да, має бути. Кажуть, і керівництво, і ті саме. І тут по-любому треба швидше всього їхати в відділок поліції, так як е, йдуть незаконні вказівки від начальника слідства, тобто, щоб слідча то робила, то не робила, то віддала спорядження і так далі. Тому я думаю,
Да, і Київ, привіт.
то це я в курсі, це я в курсі.
Разом, разом, всі разом.
Через що, дивіться, якщо є можливість, да, щоб швидше всього, що напевне потрібно, тому що вони зараз будуть відтягувати час, щоб не вносити відомості в Є Р Д Р. А я думаю, що ми змусимо негайно вносити відомості в Є Р Д Р. Да, ви сказали, що я маю право на представників, зараз представники також приїдуть.
А ну, я скажу.
Арнедо вже їде.
Відповідні довіреності в мене є нотаріальні. Соціальної служби по захисту прав дітей? Звісно, зараз всіх підключимо. А я зараз до Качера позвоню, хай збирають комісію справу.
Їде керівник.
Ну і зараз підключимо всі інстанції. Їм так це з рук не зійде. Давайте, давайте.
Так, так.
Все, значить, так, пишу конкретну заяву, зараз складається.
Так, сьогодні приїхали двоє вам відомих,
Двоє невідомих осіб.
Олександр, це Немирівський район, село Велика Бушинка.
Ні, двоє, третій підтягнувся ось.
А, це Уманець. Старий.
Угу.
двоє невідомих осіб,
Які хотіли вчинити,
які
Старий, да, батько.
які намагалися вчинити злочин,
намагались, да? Угу.
а саме пошкоджити, пошкоджити електролінію, лінію електропередач, яке є власністю територіальної громади та фізично угу.
Чекайте, не спішіть, я ж буду знову.
А тут вже всі від ранку змерзли.
Які, яке є власністю
територіальної громади
якої?
Немирівської
Ось є. Угу.
без е, належних на то документів та дозволів.
Відповідно.
Угу.
Також дані особи фізично хотіли відрізати
Да, Грішечка, дякую вам велике. Вам теж там терпіння, сили, волі разом.
житловий будинок від електропостачання.